Про виявлення безпілотного літального апарату «Шахед» правоохоронців повідомив місцевий житель, який вранці їхав на своє поле неподалік одного з сіл Сумської області. Співробітники відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області після отримання повідомлення про небезпечну знахідку прибули на місце події. Для роботи з небезпечною зброєю ворога вибухотехніки поліції застосували спеціальне обладнання, а саме противибуховий костюм сапера, який надали поліцейським закордонні партнери.
Цього разу, прибувши на місце виявлення, був виявлений безпілотний літаючий апарат типу «Герань-2» з бойовою частиною та детонатором. Дистанційним шляхом був від'єднаний детонатор від бойової частини та вивезений у безпечне місце для подальшого його знищення.
За словами саперів поліції, цей тип ворожої зброї має загальну масу близько 200 кг, а вага уламково-фугасної бойової частини становить від 40 до 50 кг. Тож така знахідка може бути вкрай небезпечною.
Ворог почав використовувати різного роду пастки, які він ховає в ці предмети. Ці пастки можуть виглядати для пересічного громадянина незначними, але вони містять велику небезпеку. Вони можуть спрацювати у будь-яку хвилину. Виявивши вибухонебезпечні предмети, шахіди, герані, ракети, повідомляйте на лінію 101, 102, і працівники відділу вибухотехнічної служби приїдуть і знешкодять вибухонебезпечний предмет.
На щастя, ударний безпілотний літальний апарат ворога наші захисники приземлили досить вдало. Він упав далеко від людських осель та не здетонував. Але так буває не завжди. А відтак, при виявленні таких вибухонебезпечних предметів будьте обачними та бережіть себе і тих, хто поруч з вами.